От вам і квітень місяць. Суцільний лід. Їду на аварійках, їду 35 майлів на годину. Бачите, в моєму напрямку нікого немає. Був один трак, який мене обігнав. І я проїхав його 10 хвилин назад, і він влетів в кювет, склав себе. Угу, бачите, напроти, там freeway і покриття асфальт. І там трошечки легше. А цей freeway, ну, по якому я їду зараз, це бетон. Це бетонне покриття. І там, де асфальт, воно щось прогрівається швидше, а тут, де я їду, взагалі ніхіра не прогрівається. Їду до цих пір, ноги тремтять, там був невеличкий такий спуск. І мене почало носити. А ви знаєте, якщо ви професійний водій, ви знаєте, що гальмувати не можна. І я потрошки-потрошки набирав швидкість, тому що це, повторюю, був спуск такий. І трохи вирівняв, але ноги тремтять до цих пір. От така Америка. Бачите, 3 квітня.
Хто там хотів побачити Фарго, Норс Дакота? Ну, звичайно, з кабіни. Ви ж не думали, що я буду ходити по місту і знімати ті місця, які ви бачили в серіалі. До речі, хто не бачив серіал Фарго, дуже раджу. Дуже-дуже крутий, цікавий серіал. Там він з трьох чи чотирьох, а можливо вже із п'яти частин. Дуже крутий серіальчик. Ці сезони не пов'язані між собою. Дуже раджу подивитися, хто ще не бачив. Ось таке Фарго в квітні місяці. 3 квітня. Ай-яй-яйки. Це найбільше місто в Північній Дакоті, якщо хтось не знав. Тут не так давно знайшли нафту. Ну, не в самому Фарго, а далі туди на захід. І там був справжній бум років 10 тому. Набирали тракістів, в кого є відкрита категорія на liquids, тобто на рідину, перевозити рідину в таких. Вони називаються танк, цистерни. І от в тих містечках, які знаходилися близько дуже до цих свердловин, там просто шалені ціни були на нерухомість. Винайняти там житло було взагалі неможливо. Тому що платили великі гроші на той час, це років 10, може трошечки більше було. І тракістам платили шалені гроші. Хто погоджувався і підписував контракт на перевезення нафти. І вони шукали, звісно, житло, вони ж не будуть їздити десь. Їм треба житло дуже близько біля роботи. Але це робота піпець, яка небезпечна, тому що це кончений штат, в якому завжди зима, завжди ожеледиця. І дуже багато було неприємних випадків тракістів, навіть зі смертельним кінцем. Тому що тут дуже небезпечний штат. Тут вранці може бути теплесенько, а вже після обіду тут все занесе снігом. Так як сталося вчора. Я їхав ще в шортах, а приїхав, треба було вже вдівати Блін, як це сказати? Худі, як це воно називається? Ну, коротше, теплу кофту. Так що ось такі дива у нас тут в Америці. В минулому році, десь все ж саме в цей самий час я теж улетів з фрівея. А якщо комусь подивитись цікаво на трагедію і цікаво, скільки мені це обійшлося, знайдіть відосик на моєму каналі за минулий рік і побачите, як мене тягнули і скільки мені це сталося. Це дуже, дуже, дуже неприємні речі і дуже-дуже дорогі.